Всім привіт! Мене звуть Олексій, ви на каналі Pipl, і сьогодні ми розглянемо новинки домофонії від Hikvision. До нас приїхали два нові домофони з мінімалістичним дизайном. Один з цих домофонів у нас з екраном і з підключенням до Hik-Connect. Другий домофон без екрану, а лише з кнопками управління. Сьогодні у відео ми розпакуємо, налаштуємо двома способами, а також розглянемо більш детальні технічні характеристики цих домофонів. Поїхали! Отже, перейдемо до розпаковки. Першим у нас буде домофон без екрану. Всередині нас зустрічає пакет, в якому знаходяться короткі посібники користувача, кріплення для домофону, кріплення у нас на защіпках, кабель живлення вже підготовлений, не потрібно його обжимати, і також два болти для кріплення. Далі перейдемо безпосередньо до домофону. Домофон у нас виглядає ось так. Перейдемо до розпаковки другого домофону з екраном. Всередині нас зустрічає пакет з таким же наповненням, що і в першому, а також сам домофон. Виглядає він ось так. Як бачите, основна відмінність – це наявність екрану. Всі кнопки такі самі, як і на попередньому. А зараз ми розглянемо їх більш детально, поговоримо про характеристики та налаштуємо їх. Дані домофони мають достатньо стильний дизайн, який вписується в будь-який інтер'єр, достатньо мінімалістичну форму, також мають глянцеву поверхню. У обох домофонах кріплення на застібці, що дозволяє їх заглибити в стіну, і таким чином у вас буде випирати зі стіни всього 5 мм домофону, що буде достатньо гарно вписуватися у ваш інтер'єр. Домофони мають живлення як по PoE, так і можна окремо підвести сюди живлення 12 вольт. Це зробити дуже просто, для цього виробник поклав у комплект уже підготовлений кабель. Щодо технічних особливостей, цей домофон має екран 4,3 дюйми, має 4 кнопки, які конфігуруються, також має кнопку швидкого перегляду камери з домофону або сторонньої відеокамери, яку ви можете підключити також до цього домофону. Цю модель домофону ви можете підключити як через Wi-Fi, так і через Ethernet. Також є можливість налаштувати його через MMS 4200 або через майстер налаштування. Обидва способи ми сьогодні розглянемо. Щодо цієї панелі, тут все трішки простіше. Тут у нас є кнопки виклику, кнопки скидання виклику, також є кнопка, якою можна зробити цей домофон беззвучним, кнопка відкривання дверей та 4 кнопки, які можна конфігурувати під себе. На що саме можна конфігурувати ці кнопки, ми розглянемо трохи далі у цьому відео. Також хочу додати, що цей домофон можна підключити до Hik-Connect. Отже, перейдемо до налаштувань. Першим будемо налаштовувати домофон 6110, будемо налаштовувати через майстер налаштувань.
Почнемо налаштування нашого домофона 6110. Для цього ми взяли викличну панель 8113. Почнемо. Підключаємо нашу панель по PoE. Наша панель запустилася. Її потрібно активувати. Для цього вводимо пароль та підтверджуємо його. Ввели пароль та натискаємо Enter. І ОК. Далі необхідно задати email для подальшого відновлення паролю, якщо ви його забудете. Далі необхідно активувати DHCP або прописати свій IP-адрес, який вам захочеться. Далі нажимаємо Next. Далі необхідно вказати номер кімнати. В нашому випадку це буде 1, та прописати пароль реєстрації пристрою. Або просто поставити галочку, що цей пароль збігається з паролем, який ми задавали для активації даного пристрою. Натискаємо далі. Далі ми можемо активувати Wi-Fi, прописати свою мережу і далі користуватися пристроєм через Wi-Fi. Ми цього робити не будемо. На цьому етапі відбувається налаштування дати та часу, але якщо у вас пристрій виведений в інтернет, то воно підтягнеться автоматично. Тут можна вимкнути сервіси Hik-Connect, ми їх увімкнемо. Потрібно придумати верифікаційний код. Також внизу є два QR-коди, за якими ви можете скачати застосунок Hik-Connect. На наступному етапі необхідно вибрати нашу викличну панель. Її знаходить автоматично у вашій мережі. Вибираємо та натискаємо далі. На останньому етапі ми вказуємо режим роботи домофону, тобто або основний домофон, або розширювальна станція. У нашому випадку це основний домофон, тому ми не вибираємо режим розширення та нажимаємо фініш. Потрібно почекати, поки домофон налаштується. Наш домофон налаштувався, потрібно натиснути старт. Бачимо головний екран. Отже, наш домофон налаштувався. Варто зауважити, що потрібно почекати кілька хвилин, тому що домофон при налаштуванні також перезавантажує і викличну панель для того, щоб налаштувати і її. Отже, спробуємо зробити виклик. Як бачимо, виклик іде. Ми можемо керувати як кнопками на самому домофоні, так і кнопками, які знаходяться на екрані. Екран повністю сенсорний, можемо керувати через нього. На самому домофоні у нас є кнопка «Прийняти виклик», «Скинути виклик». Також є кнопка, якою ми можемо переглянути онлайн-камеру на нашій викличній панелі. Для цього потрібно потримати 2-3 секунди цю кнопку. У нас відкриється меню, де ми можемо вибрати камеру та подивитися, що відбувається на вулиці або в під'їзді. Також можемо відкрити двері або подзвонити на цю панель, щоб почути звук.
The door is open.
А також кнопка, якою ми можемо зробити панель беззвучною, її також необхідно потримати кілька секунд. Після того, як вона загорається, наша панель переходить у беззвучний режим. Із цікавого також ми можемо додати додаткову камеру, якщо вона стоїть у нас в під'їзді або на дворі. Як це робити, ми покажемо трішки пізніше у цьому відео. Давайте перейдемо до налаштувань самої панелі. В панелі ми можемо налаштувати наш рингтон, їх тут за замовчуванням 3. Також можемо налаштувати тривалість дзвінку та рівень гучності. Якщо ми не зробили налаштування Wi-Fi тоді, коли включали панель, можемо зробити це зараз. На наступній вкладці ми можемо налаштувати 4 додаткові кнопки домофону, про які ми говорили раніше. Для цього потрібно зайти в налаштування цих кнопок, вибрати по піктограмі, яку кнопку хочемо налаштувати, та налаштувати на перегляд камери, дзвінок на викличну панель або на виклик ліфта. Ми поставимо, наприклад, виклик ліфта. На цій вкладці ми можемо налаштувати час та дату, системну мову, а також яскравість екрану. На наступній вкладці ми можемо перезавантажити пристрій, подивитися інформацію про пристрій, тобто версію прошивки, модель і серійний номер, а також зробити більш глибокі налаштування. В них ми можемо зайти через, вказавши пароль адміністратора, який ми вказували на початку при активації пристрою. Ми потрапляємо в наші налаштування, де ми можемо поставити, чи це основна панель, чи розширення, вказати інформацію про кімнату, налаштувати SIP та змінити пароль. На наступній вкладці ми можемо змінити наші мережеві налаштування. На цій вкладці ми можемо вказати додатково IP-адреси наших викличних панелей, домофонів, SIP-серверів і так далі. На останній вкладці ми можемо скинути нашу панель до заводських налаштувань, скинути її тільки мережеві налаштування, оновити або налаштувати hik-connect. Отже, ми розглянули налаштування через майстер налаштувань. Далі подивимося, як налаштовуються домофони через iVMS 4200. Запускаємо iVMS 4200, переходимо до списку наших пристроїв та натискаємо Online Device. Знаходимо наші девайси, бачимо, що вони у статусі Inactive, обираємо потрібний девайс та нажимаємо кнопку «Активувати». Після цього необхідно придумати пароль та підтвердити його. Далі ставимо прапорець «Вімкнути Hik-Connect» та натискаємо ОК. І після цього у нас сповіщують про те, що ми можемо задати додаткові питання для відновлення паролю. Ми цього робити не будемо, але ви можете зробити. Бачимо, що наш пристрій змінив статус на активний. Далі натискаємо мережу та задаємо йому параметри мережі. Можемо налаштувати користувацьку IP-адресу або вимкнути DHCP. В нашому випадку вмикаємо DHCP та вводимо пароль нашого пристрою. Натискаємо ОК. Мережа пристрою змінилася. Далі можемо додати в список загальних пристроїв. Називаємо його 6110, прописуємо йому username, в нашому випадку це буде адмін.
та вводимо пароль. Натискаємо «Додати». Пристрій з'являється у нашому загальному списку, бачимо, що його статус онлайн. Також проводимо таку ж саму процедуру з нашим наступним домофоном, а також додаємо нашу викличну панель 8113. Вибираємо іншу панель, активувати, придумаємо пароль, вмикаємо DHCP та вводимо пароль для підтвердження. Натискаємо ОК. Наша панель налаштувалася, далі обираємо її та додаємо до нашого загального списку. Називаємо її 6000. Додати. Додаємо нашу викличну панель та також натискаємо Додати. Отже, наші всі три пристрої в загальному списку. Далі можемо проводити налаштування. Далі переходимо до налаштувань безпосередньо наших домофонів. Натискаємо налаштування, переходимо в розділ Network та Group Network Setting. Далі необхідно ввести IP-адресу нашої викличної панелі. В нашому випадку це 192, 168, 1, 81. Підтверджуємо це паролем. Також тут потрібно вказати наш поверх та номер кімнати. Ми залишаємо одиниці. Нажимаємо «Зберегти». Бачимо, що все збережено. Закриваємо. І переходимо до налаштування панелі 6000. Натискаємо налаштування, натискаємо вкладку Network та Group Network Setting. Так як у нас виклична панель одноабонентська, то цей домофон ми ставимо у режим розширювача. Вказуємо, що він буде дублювати панель 1 та натискаємо Save. Після цього домофон перезавантажиться. Після того, як панель перезавантажилася, ми заходимо в її налаштування, переходимо на вкладку Network, Group Network Setting. Бачимо, що вікно у нас трішки змінилося. Тепер нам необхідно вказати IP-адресу нашого головного домофону. У нас це 192, 168, 1, 244. Та вказати пароль. Натиснути кнопку «Зберегти». Бачимо, що наші налаштування збереглися. Після цього можемо закривати це вікно. І тепер наш домофон 6000 буде дублювати виклики з домофону 6110. Режим розширення може знадобитися тоді, коли основний домофон знаходиться на стійці адміністратора, але адміністратор, наприклад, зараз відсутній. Тому виклики всі будуть дублюватися, наприклад, в кабінет керуючого або на пост охорони, де один чи інший може прийняти виклик або відхилити його, а також відкрити двері чи поспілкуватися з тим, хто прийшов. Отже, ми закінчили базові налаштування і зараз спробуємо здійснити виклик. Як бачимо, виклик поступає як на основний домофон, так і на домофон, який працює в режимі розширення. Зараз ми відкриємо двері із домофону, який працює в режимі розширення.
The door is open.
Двері відкрилися.
Виклик завершився на обох домофонах. Уявімо, що у нас на вході висить додаткова камера. Я зараз покажу, як додати її до нашого домофону, для того, щоб при виклику ми могли подивитися, хто прийшов з двох ракурсів, наприклад, якщо закрили основну камеру домофону. Переходимо в налаштування домофону 6110 та переходимо у розділ Intercom. Бачимо розділ IP-камера, натискаємо кнопку «Додати». Ставимо протокол OnVIF, вводимо назву девайсу, у нас це камера Hikvision 2432, так і напишемо. Вказуємо IP-адресу цієї камери, ім'я користувача та пароль цієї відеокамери. Натискаємо ОК. Бачимо, що наша камера додалася. Можемо закривати вікно налаштування. Наш домофон тим часом перезавантажується. А зараз можемо продемонструвати, як працює наша відеокамера. Для цього нам потрібно перейти в розділ Live View, натиснути на додаткову камеру та переглянути відео безпосередньо з цієї камери. Як бачимо, наша камера додалася та працює. А зараз ми продемонструємо, як приймати виклики безпосередньо на смартфон за допомогою застосунку hik-connect. Переходимо в застосунок hik-connect, натискаємо «Додати пристрій» та відсканувати QR-код. Далі скануємо QR-код, який знаходиться позаду пристрою, та натискаємо «Додати». Вводимо код підтвердження пристрою, який ми вводили при активації служби hik-connect. Наш пристрій успішно додано. Вікно авторизації установника ми пропускаємо. Бачимо, що домофон додався до hik-connect. На стартовій сторінці ми бачимо, що можемо переглядати дві камери, одну безпосередньо з викличної панелі, іншу з додаткової камери. А зараз ми продемонструємо, як відбувається виклик безпосередньо на смартфон. Натискаємо кнопку виклику. Виклик приходить на наші домофони, а також безпосередньо на смартфон. Приймаємо виклик та відкриваємо двері.
The door is open. The door is open.
Як бачимо, виклик на смартфон приходить достатньо швидко. Ми можемо бачити відразу камери як з викличної панелі, так і допоміжну камеру, та відкривати або не відкривати двері. Отже, сьогодні ми розглянули нові домофони від Hikvision, подивилися, як просто їх налаштовувати двома способами та підключити до них додаткову камеру. В наступному відео у нас буде великий огляд домофонії Hikvision. Там будуть представлені домофони, які ви могли бачити за моєю спиною, а також новинка від компанії Hikvision – домофон з розпізнаванням райдужної сітківки ока. Пишіть в коментарях, що ви хотіли б бачити в цьому огляді, а також питання, які вас цікавлять в домофонії Hikvision. Ми обов'язково надамо відповідь на всі ваші запитання. Ставте вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал. Всім пока!